Аграрна партія України подарувала бердичівлянам справжнє свято. 30 червня на площі біля міського будинку культури відбувся концерт під назвою «Де дружно, там і хлібно». У нелегкий для країни час з допомогою спільних позитивних емоцій місцеві жителі зібрались разом та на декілька годин відволіклись від постійного відчуття тривоги.
На сьогоднішній день це дуже добре, дуже добре, тому що настільки позитиву, емоцій через край після того, що коли вони проспівали ще пісні італійські, просто супер!
Будь ласка, запрошуйте всіх знайомих, поки ще не пізно. Хай приходять сюди, і ми тут разом всі створимо емоцію, позитивну емоцію для...
Дуже задоволені, що так хлопці дуже гарно співають. Нам дуже все подобається.
Хороший концерт, хороший настрій, щоб не було війни більше, щоб був мир на Україні.
Я думаю, що потрібно підтримувати їх. Їм зараз ця підтримка дуже потрібна сильно.
По-друге, вчора активна сьогоднішня молодь відзначала своє свято, День.
Вони там, ну, за нас помирають, і їм потрібна наша підтримка дуже сильно. Я вважаю, що правильно це.
Перед бердичівлянами виступили тріо «С-клас», співачка Тоні Матвієнко та інші виконавці. Заряд позитиву дарували різноманітні конкурси та призи. За словами місцевих жителів, такий культурний відпочинок важливий, особливо сьогодні, коли більшість людей знаходяться в постійному напруженні.
Вона дуже мені подобається.
Наша, отут чувство гордості, знаєте, повинно вам розправити плечі, ви повинні всі по кишенях зразу руки, так, у кого воно є.
Нотка позитиву для підняття якогось настрою, заради дитини, щоб вона послухала.
Наш майже 70% території України.
Ми дякуємо аграрній партії.
Ну це, я думаю, мабуть, не секрет для вас всіх, да?
Ну, як робить такі гарні концерти, я бажаю, щоб гарно і працювала ця партія і іменно на село, і на народ.
Ви знаєте, що Україна вирощує 63% цукрового буряку. Це перше місце на території.
Так що дякую всім.
Аграрна партія України продовжує відстоювати інтереси звичайних українців, в першу чергу мешканців сіл та селищ, адже відродження України, на думку аграрної партії, починається з села. І це сьогодні має бути головною метою. Урочисті концерти за підтримки Аграрної партії України одночасно відбулись в декількох містах Вінницької, Полтавської, Чернігівської та Житомирської областей.